Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Якщо ви придбали несмачну диню або ж вона виросла у вас на городі і смак її не тішить, не поспішайте її викидати, тому що цю ситуацію можливо легко виправити. Цей рецепт доволі незвичний нам всім, він зі своїми таємницями і хитринками, завдяки яким будь-яка диня набуває медового смаку і бурштинового кольору. Диню я промила, підсушила рушником, розрізала навпіл, вийняла зернята і обібрала шкірку. Потім зважила, вага її становить 2200 і нарізала на шматочки. Розмір і форма шматків залежить тільки від ваших вподобань. Вони можуть бути квадратні або ж у вигляді трикутника, як ось ці, наприклад. Далі перекладаю диню в каструлю, вона у мене розрахована, до речі, на 3 літри, і, як ви бачите, на цьому етапі диня заповнила її по самі вінці. Залишаю її поки що в спокої, тим часом, як я й обіцяла, хитринка. В горнятко всипаю дрібку лимонної кислоти, в цілому це приблизно десь пів чайної ложки, заливаю окропом і розмішую до її розчинення. Лимонна кислота на цьому етапі приготування чудово збереже в майбутньому форму кожного шматочка. Вливаю розчин в каструлю і заливаю диню окропом, окріп має повністю її покрити. Далі каструлю переміщаю на плиту, доводжу все до кипіння і після закипання проварюю все приблизно 5 хвилин. Потім зливаю воду, в якій проварювалася диня, і гарненько промиваю її під проточною холодною водою, зціджую всю воду. Диня, як ви бачите, зменшилася в об'ємі орієнтовно вдвічі. Вона втратила зайву вологу, яка тут зовсім не потрібна, і неприємний присмак, який вона набуває при варінні. Це чудово, тому всипаю до неї 800 грамів цукру і перемішую. Очікувати тут, щоб диня виділила сік, не потрібно, бо волога тут і так вже є, наразі ви це побачите, тому відправляю її на вогонь, доводжу до кипіння і на помірному вогні проварюю хвилин 10, а можливо і 15. Після того, як вона проварилася і охолола, всипаю до неї приблизно 1/3 чайної ложки лимонної кислоти, перемішую і знову проварюю орієнтовно 15 хвилин, а можливо і дещо більше. Таку саму дію я повторюю ще один раз, тобто охолоджую і ще раз проварюю. Лимонна кислота тут не тільки поліпшить смак і колір, а й виступить в якості консерванту, якщо ви, до прикладу, додасте менше цукру, а ще не дасть зацукруватися, якщо варення у вас буде довго зберігатися. Куштую варення на смак і при потребі, щоб збалансувати смак, додаю ще дрібку лимонної кислоти. Все перемішую, відправляю варення на вогонь та проварюю його, думаю, хвилин 20. В процесі варіння знімаю з нього піну. Отож підсумуємо з вами, щоб варення було потрібної консистенції, я його з цукром проварила 4 рази. А тим часом стерилізую банки з кришками в розігрітій до 110 градусів в духовці приблизно 20 хвилин. І ми з вами на фінішній прямій, наповнюю слоїки варенням і щільно закриваю.
Як ви можете бачити, варення доволі густе, а після охолодження воно буде ще густішим. Зайвого сиропу тут немає і всі шматочки чудово зберегли свою форму. Воно має медовий смак з нотками спілої дині. І це, я вам скажу, прекрасний результат. З 2 кг і 200 г очищеної дині і 800 г цукру вдається приготувати трішки більше, ніж 2 півлітри смачного варення. І тому вибір тільки за вами, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!